І знову всім привіт, друзі! Слава Україні! Героям слава, слава нашим хлопцям, слава нашим Зе Се У. Ну що, випадає нам сьогодні знову вільна мінутка. Йдемо з вами у ліс. Я подивлюся, може щось це поміняло в цих лісах. В общем, вирушаємо на пошуки якихось грибочків. Сьогодні в нас, е, по-моєму, четвер. Так, на годиннику восьма година. Що, по погоді в нас захмарено. Сонця в нас немає, вчора у нас знову падав дощ, все мокре, тому вихід на городи і в поле відміняється. Поки що у нас є вільний час. Йдемо з вами. Подивимося у ліс, що там твориться. Може щось помінялося, може є вже якісь гриби кращі, а і з перших. Ходили ми минулими разами з вами на пошуки зморшкової шапочки. Вже ходив разів, напевно, три чи чотири. Ну, щось нам тут не везе. Мабуть, холодно. На дворі всього-навсього градусів п'ять, шість тепла. Ну, нема тепла, нема грибів. Але саркосцифи в нас повно. По лісах, куди не підеш, ну просто стелено. Я вже знімав купу відео, куди не підеш у будь-який ліс, всюди вони. Всюди, куди не подивишся. Ну, ще що нам попадало? Попадали нам сморжі, строчки так звані. Ось сьогодні наша ціль їх знайти. Є у нас маленьке замовлення. Тут попросила мене одна жіночка, щоб я їй приніс з пару штучок. І зразу з вами їх потім і замочимо в горілці, зробимо з них настоянку для натирання ніг. Бо болять жінку коліна, суглоби, в общем. Ось і попросила попробувати, що з того всього вийде. Ну що, дивимося, а ми вирушаємо з Джеком. Не знаю, де він є, Джек, а він вже погнав десь того корчі, вже шукає, що, що де сховалося. А ми вирушаємо з Джеком на пошуки. А ви сідайте зручніше, підписуємося на канал, ставимо пальці вверх і разом на пошуки чудових грибочків. Погнали! Буквально зайшли в ліс і попадає нам ось такий гриб. Ось. Такий, напевно, не знаю, що це. Чудовий. Біля нього ще один. Такий.
Тут такий. Що за гриб? Ось який. Один є. Ось такий гриб. Називається стручок. Сморж. Ось, беремо його. Так, і нам повезло ще одного знайти. Це такий огроменний, здоровий. Подивіться, який. Ух, це сморжище. Що стручок, то стручок. Здоровий. Ну, такі два гриба. Краса. Ну, нюхай, файно пахне. Ну, беремо. Так, там, напевно, більше не треба. Два на пробу. Хватає. Так, ну що, тепер беремо наш гриб. Ось такі маємо два строчка. Їх розріжу трошки на менші куски. Отак. Раз. Розрізаю для того, щоб він скорше питався горілкою всюди. Ось такий гарний всередині він. Бачите, чистонький, гарний. Виріс він на гарнім чистім лісі. У траві, не в болоті, тому він гарний, чистонький. Що, ну, нарізали. Беремо слоєчок, беру такий півлітровий. Там хватить на два гриба. Закидаємо їх туди. Ну, якраз вільно, вільно собі зайшли. Тепер беремо сорокаградусну, така, яка була в хаті. Саме ліпше самогонка. Ну, як немає, то піде горілка. Пішов в магазині, з магазину взяв, яка є, таку заливаємо. Заливаємо повний слой поверха. Ось так. Така настоянка, друзі, дуже добра для болю в суглобах, лікування всяких різних артритів.
Заливаємо, ставимо на пару днів, щоб настоялося. Потім можна використовувати. Зовнішньо натираючи місце болю, чи на колінах, чи на ногах десь, чи на руках. Отако. До самого верха. Оп. Усе, майже пішла вся бутилка. Так, кришка. Закриваємо. І все. Ось такий лікарський засіб у нас готовий. Ставити, тепер ставимо на пару днів, щоб вона настоялася. І готово. Ну, добре.